У Кропивницькому показали світлини захисників Азовсталі, автором яких є прес-офіцер полку «Азов», учасник оборони Маріуполя Дмитро Козацький з позивним «Орест». Світлини зроблені у підземеллях металургійного заводу «Азовсталь», коли його штурмували російські військові. Перед виходом з Азовсталі 16 травня Дмитро Козацький виклав фотографії про життя його захисників і дозволив поширювати, доки він був у російському полоні. До Кропивницького виставку привезли з Олександрії. Її організував місцевий житель Євген Макаренко. Нині він на фронті.
І він за свої кошти, за свої ініціативи, для підтримки тоді ще наших азовців, які знаходилися в полоні, зробив ці фото і віддав їх Олександрійському музейному центрі. Ну а вже наша ініціатива зробити її мандруючою.
Це портрети захисників та захисниць Маріуполя, їх 25. Завдяки автору люди дізналися, що відбувалося в бомбосховищах заводу, який бомбардували росіяни.
Коли дивишся на фото наших героїв, то вкотре розумієш, що ми незламні, відчайдушні, сильні, ми патріоти свого міста та країни. Кожен з нас пережив бомбардування, готування їжі, пошук води та дров. Але ми тільки можемо уявити собі, що пережили ті хлопці та дівчата, які дивляться на нас з цих світлин. Я вдячний фотографу Дмитру Козацькому, Оресту, за можливість побачити, за можливість доторкнутися до історії наших героїв зі сталі. Ми обов'язково переможемо, і все буде Україна.
21 вересня Дмитра Козацького та ще 214 українців повернули з російського полону. Захисники Маріуполя стали символом незламності українського народу. Виставку «Ті, що зі сталі» в бібліотеці можна переглянути впродовж місяця. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.